Рятуючись від чоловіка-садиста, жінка вистрибнула з вікна багатоповерхівки. М? Лаже? Таке читатимуть скрізь і в перукарнях, і в маршрутках.
Ти або працюєш в редакції, або ти вільний художник. Вільний художник – це не образа. Просто він босий і голий.
На факти всім чхати, якщо ти зачепив читача емоційно, ніхто нічого не перевірятиме.
Ти проліз, неси в пектораль! Це тиражна газета! Багато читачів!
Вони що, всі голі? Що тут взагалі відбувається?
Це для розуміння, що людям заходить. Програми, промови, дешевий пафос вже не заходять. Торкають не слова, а щось просте, тваринне, сильне.